Слава Богу. Слава Богу! Ми маємо концу нашого богослуження. Я думаю, жаждущі вже наїлися. А якщо є апетит, то ще будемо приймати піщу духовну, яка написана в Слові Божим. Давайте, обратимо немає на деякі слова із священного Писання, де сказано в Слові Божим. Такі слова я почну з откровения. 7 глава і 1 з 9 или з 8 стіжка прочитаємо і поразуждаємо о нашем будущем, що нас ожидає. Читаю такі слова 9 сішок читаю. После цього взглянул я і от велике множество народа. Людей, там, которые є, ніхто із людей перечесть не мог. І всіх племен, колін і народів і язиків, стояло перед престолом, пред акцем у великих ожданах із пальмами, ветвями в руках своїх. Іван, один із учеників, наймолодий ученик Ісуса Христа, був сослан на остров Патмос. і там Бог йому відкрив. Великі відкровення, які он записав, в священному писанні ми читаємо последняя книга Івангелії, показав Бог, що ожидає святий народ, що вже тих, хто стане завірними. Сьогодні ми вже чули слова, де браття напоминали Царство Боже, одні Іоанна Крестителя, і до нині силою береться, і, употребляючи усилие, восхищає. Що таке сила? Ми читаємо Слово Божого. Христос сказав ученикам: ви получите силу, коли сойде на вас Дух Святой. А усилия ми повинні проявляти своє усилие. Без усилия сила Божа не дається. Ученики, які перебували в молитвах, як ми знаємо, День 50 получили силу, але перед тим вони 10 днів перебували в молитві і моленні, приложили большое усилє, не відходили, молилися і день 50 получили отримали силу. Тому слово Боже нам ясно говорить, як ми і чули і ще цей свічок. Постійно показав мені велике множество людей, яких ніхто не міг перечесть. І всіх племін народів і язиків стояли пред престолом Бога і акса у білих одеждах з пальними ветви в руках. Я далі читаю такі слова, на які я особо хочу обратить внимание. Десяти, що читаю. И восклицали громким голосом говоря, спасень Богу нашему и сидящему на престоле Акцу. И все ангелы стояли вокруг престола, и ставцев четверо животных и пали пред престолом на лиця свої и поклонились ему, говоря, Аминь, благословение, слава и премудрость. Благодарение и честь, и сила, и крепость Богу нашему, во веки веков, аминь. И начал речь один из стоящих, спросил меня: «Сие облеченные в белой одежды, с пальмами ветвями в руках, кто они, и откуда пришли, кто это, стоящий в белых одеждах, с пальмами ветвями в руках? Кто это?» Задає вопрос один із ангелів Іоанну. Іоанн говорить, ти знаєш Господи. І він починає начинает і и говорить, это ті, які прийшли от великої скорби. Брати і сестри, якщо б мені пришлося встретиться з Іоанном, чи то видение, чи в видение, я обов'язково задав, задав би йому вопрос. Задав би вопрос, коли ти бачив це множество народу в білих оєждах з спальними в'єтками в руках? Ти мене там бачив? Ти мене там бачив, Івану було показано церкву, яку, яку Слово Боже говорить, показав Бог Івану. І далі задає питання, як я вже сказав, ангел, хто це? Которые стоять у білих оездах і з пальмами ветвями в руках. Заметьте, Іоанн говорит, ти знаєш, господин мой, і Он відповідає, это ті, которые прийшли от великої скорби, не прийшли от льготної и легкої жизни, это ті, которые прийшли від великої скорби. Я хочу вам сказати, не укораю вас, ви ще не знаете, що таке скорб. Ви не переносили тяжістей за ім'я Божиє, ви не несли ніяких, можна сказати, преслідувань, так Бог дарував нам милость в ці дні, що ми пользуємося великою свободою і всім необхідним для нашої жизни. Но ми хочемо приобщитися к тому народу. Ми хочемо приобщитися к тому народу, який в білих єждах і спальними ветви в руках. Но скорбей не дуже хочеться, скорбей не дуже легко переносить. Хто може сказати, якщо його Самсон сказав, ну що ж, піду і захищусь, не знаєш, що сила Божа оставила його. Тому, брати і сестри, якщо ми стремимося к тому, щоб нам досягнути вечної життя, і бо Христом і з этими святими, які Іван побачив, множество. Нам треба в житті нашій чогось лишатися, чого, чого приобретати, чому-то стремиться. Это те, которые прийшли от великої скорби. Они омили одежды свои кровью анца. И начал речь один из старців, спросив меня. сие облеченные в белую одежду, откуда пришли? И кто они? Я сказал ему, ты знаешь, Господин. Он сказал мне, это те, которые пришли от великой скорби. Они умели одежды свои и убелили одежды свои кровью Анца. Читаю следующую главу об следующем миссии. Читаю послание евреям. Давайте обратим внимание на тех, которых Іван бачил, которые пришли от великої скорби, они прошли скорби, прошли испытания трудностей и удостоились стоять перед Богом. Сказано такие слова. Что еще скажу? Не достает ни времени, чтобы послать о Вараке, Самуиле, Іхвае, Давіє, Самуиле і других пророках, которые вірою побеждали царство, творили правду, получали обетование, заграждали уста Львов, угощали силу огня, избегали острых меча, укреплялись від немощи, були крепки на войне, проганяли полки чужих. Другі же Испытали поругання, побої, а також узи і темниці, були побываемыми камнями, подвергались питкам, преследованиям, умирали від меча і в испытания кожах, терпели недостатки, скорби, озлоблення, ті, яких весь мир не був достойний, скиталися по пустині, і горам по пещерам і ущелям землі. І всієї умерші в віри не получили обіцяного. Що їм Бог обішав? Їм Бог обіжав город, хто строїтель і художник Бог. І все сіє умерши в віри, не получали обешеного. Почну? Потому що Бог усмотрев для нас не Лучіє, даби они не без нас досі совершенства. Брати і сестри, опять говориться, що то ті, які перейшли великі скорби, велике испитання, не війшли ще в город, хто строїть і художніх Бог. Даби вони не без нас входили в это обетование Божье, вони ожидають церкви, вони вже дають святий народ, ті, які йдуть цим потем, які пройшли пер, первопроходці, наші апостоли Ісуса Христа, наші, як сказати, переді душі браття, подвергалися трудностям. В наше друзі, многі перейшли. Через скорби, через страдання. Не знаємо, що нас робить, не той, для нас родить, не знаємо, що нас ожидає завтра. Ми так привикли, друзі. Такої свободі. Ну, а Писання каже свободі ви призвані, браття, тільки тільки смотрите, щоб свобода сія не, положи, не, получ, не послужила вам поводом. Угоженні плоті, ви чуєте свободу Бог дає, але плоть пользується свободою, та й Дух сина Дух у немає свободи при свободі тілісної, свобода, що не послужила поводом розпустя і вождення плоти. Поможи нам, Боже, щоб нам крепко держаться Господа, держаться правди Його і не страшитися, і не бояться. Если нужно и претерпеть, читаю ниже такі слова, где вже говорится 12 главою. посему и мы имея вокруг себя такое облако свидетелей, свернем себя всякое время, и запоминающий нас грех, мы маємо облако свидетелей, которые достигали вечной жизни. Страданиями, испытаниями, трудностями, дорогою трудной проходили, и потом каже, мы имеем такое облако, свидетельства, свернем себя всякое бремя, свернем себя, всякий грех, всякие плоские возвращения, стремления, жизни земля, сверхнем, взирая на начальника совершителя віри Ісуса Христа я вибачаю, дословно прочитаю, Помислите, о притерпівшим над собою такое порування від грешников, щоб вам не знемось і не осабляти душами вашими. Ви, що не до крові сражалися проти гріха, ви, що не до крові сражалися, і це говорить нам Слово Боже. І це ми знаємо із опитування життя, не сражались до крові. Сьогодні, друзі, слід б нам вступить в сраження з гріхом, з плотськими страстями, похотями і з овреними прихотями, не тільки, скажімо, де то, а навіть в церкві прихоті. Хочеться так, хочеться так, хочеться полегше, хочеться повісілей, але страдати, друзі, написано належить. І так як Христос пострадав за вас плотію, то ви ворочите своєю мислою, страдаючи плотію, перестає гріші. Коли ми страдаємо за Господа, ми перестаємо грішити. Тому, брати і сестри, хотілося б. Молитися Богу і просити у Господа способності, щоб нам бути вірними Богу, щоб нам достигнути вічної житі, о чому сьогодні в початку брат Петя говорив, що відкрив Бог брату Дмитрию. Може хто то, кому -то не вміщається, хто -то скаже, а хто таке. Але я знаю, ви знаєте, брат Дмитрий. З ним Бог. І ми то і спитали і бачили. З ним Бог. І йому Бог відкрив, скільки людей сьогодні не радіють у спасенні, не благодіють перед Словом Божим, служать Богу і з і, як казати, на весіллі, щоб повеселитися. Але ті, які сьогодні плачуть, хто сьогодні переживають за діло Божо, їх небагато. Але є, але є. Тому хай Бог допоможе нам всім бути числі спасенного народу. Тому що я не раз говорю, саме ужасне участь у вічності це ті, які були віруючі, а оказалися не готовими. ужасна участь. Написано, знаючий раб, знаючий волю Господина, битво є більше. Чуєте? Битва є більше. Ми знаємо волю Божу, ми хочемо спасіння, а як ми стараємося, знає Бог і знає кожен з нас. Тому будемо молитися, щоб Бог нам допомог. Старатися, як сказано, нам все даровано для святої благослової життя, то ви прилагаєте всьому все старання. покажіть в вірі вашій, все старання, мало старання. Мало старання. Багато старання для земного. І то треба, й то треба, і то хочеться, і того хочеться, а старання для спасення душі мало. Тому хай Бог поможе нам старатися обогатитися вірою, обогатитися силою, о чому сьогодні говорилося, щоб в церкві проявлялися дарі Духа Святого, щоб у церкві проявлялася Божа благодать. Щоби нам благовінні служить Богу і в страхи ходить перед Ним, об этом молимся Богу. Амінь.